Ми вже забули за справедливість. Я її не, не, не те, що не бачу, я її навіть не відчуваю. Ми на порозі втрати нашої незалежності і держави. Статус військового не тільки під час війни, а взагалі повинен бути на першому місці в державі. сто відсотків весь світ зрозумів, що Росія – це не та держава, з якою всі раніше рахувалися.
Командир окремої роти безпілотних систем Федір Кіселар на позивний «Кат» сьогодні розповість про роботу одноіменного підрозділу, а також про свій бойовий шлях. А ви, власне, свій позивний як отримали «Кат»?
Ще в п'ятнадцятому році в АТО і потім уже на початку повномасштабного вторгнення у мене позивний був «Кіт». Ми з другом дуже багато взяли в полон російських військових. І в один із таких моментів, коли я притягнув чергового полоненого, співробітниця нашої тоді ще полку каже: та Федір Федорович, який же ж ви кіт, ви кат. І після цього так воно все і пішло. У нас, ну, там на двох з моїм побратимом, там дванадцять полонених, один із них це вперше засуджений в Україні за вбивство цивільного, це виключно наш з ним полонений.
За справедливість.
За справедливість.
На вашу думку, зараз бачимо цю справедливість?
Ми вже забули за справедливість. Я її не, не, не те, що не бачу, я її навіть не відчуваю. Я дуже радію, коли доводиться побувати десь в цивільному місті, коли зустрічаєш, як люди відпочивають. Для мене це, багато знаю хлопців, які від цього там шаленіють, вони там, типа, не можна, війна, там не можна відпочивати. Я навпаки за те, щоб люди відпочивали. Для того, щоб тил відчував безпеку. Ми там дійсно воюємо для цього. Але ж я, чесно кажу, не можу зрозуміти надмірну відпочинок. Давайте так, середній чек зараз в якомусь ресторані там на двох, це там тисячі. Ми потребуємо всього зараз на фронті. За один вечір в якомусь ресторані можна придбати автівку для якогось підрозділу. Розумію, що це не повинні робити звичайні люди. Цим, цим повинна нас забезпечити держава. Але ж ми в таких умовах, коли ну, не спроможна держава цього зробити. Тому суспільству треба об'єднатися, отак, як було це в перші місяці повномасштабного вторгнення. Інакше ми на порозі втрати нашої незалежності і держави.
Ухилянти. Ваше ставлення до них, оскільки вони також є.
Дивіться, я не взагалі не вважаю, що термін «ухилянт» він вірно підібраний.
Я вважаю, що це недоопрацювання наших інституцій. Тому що якщо б ми з вами запропонували людині інший варіант допомоги війську, який дав би йому можливість розкритися в цьому напрямку, наприклад, там, тому ж інженеру там щось робить, тому ж там слесарю щось там кліпать, токарю щось точить, а не призвали його тупо в військо і змусили його робити те, що він не вміє, і взагалі ніколи не цього не робив, то у нас би ефективність армії була б набагато вищою. Нераціональне використання цих людей, воно призводить до того, що люди ховаються.
Що треба зараз робити тоді, щоб люди не боялися, ті, хто ще не залучені, а навпаки виникало б бажання поцікавитись, залучитися?
Запропонувати альтернативу військовій службі. У нас зараз величезний виклик з приводу виготовлення озброєння. Величезний, його комусь треба робити. Запропонуйте цим людям, ну, зайняти ці ніші. Запропонуйте людям можливість обрати бригади. Рекрутинг класна штука, але ж він не дуже працює, тому що, ну, є, коли бригада попадає в пріоритетне комплектування, тоді, тоді рекрутинг працює. Коли бригада не попадає в пріоритетне комплектування, рекрутинг практично не працює. Тобто людина, будемо казати так, якщо вона не має обмежень по здоров'ю, вона дуже, дуже мало може собі дозволити для того, щоб обрати. Тобто її, як правило, кудись відправляють. Треба піднімати статус військового. Статус військового не тільки під час війни, а взагалі повинен бути на першому місці в державі.
А як ви ставитесь до цієї тези? Можна було і побачити в соціальних мережах, що не народжений для війни.
Я теж не народився військовим. Я цивільний, все своє життя навіть ніколи не мріяв носити військову форму. Але ж коли в дві тисячі чотирнадцятому році це все почалось, я розумів, що ця вся гадость прийде до мене додому. І тому зібрав речі, пішов добровольцем тоді. В двадцять четвертого нуль другого, почувши вибухи на кордоні, молча, без всяких питань одягнув свою атошну форму і пішов до там, військової частини. Тому питання не народження такого не може бути. Ми чи всі приймаємо участь у захисті держави, чи ми просто потім, пафосний є вираз, якщо ми не воюємо за свою державу, ми потім будемо воювати за чужу. Це факт.
Це факт, це на прикладі, будь ласка, Донецької, Луганської областей, де зараз іде мобілізація українського населення в російське військо, і вони воюють проти нас. Все.
Чи достатньо тієї кількості, оскільки зараз чуємо, що не вистачає людей на фронті, що бригади не забезпечені людьми, що по факту начебто отримують, а в дійсності немає цих людей, що весь час озброєння відходить наче на другий план, а перший план – це те, що недостатньо людей, тому Т Ц К та С П так активно вишукують людей.
Людей не буде ніколи достатньо. Якщо ми з вами не забезпечимо професійним обладнанням піхотинця, якщо ми не забезпечимо з вами професійним обладнанням і захистом пілота, штурмовика, ну, артилеріста, кого завгодно, ми втратимо цю людину. І тому не важливо, скільки людей ми з вами мобілізуємо. Важливо, як ми їх забезпечимо. Ну, розумієте, із ста людей, на яких наділи кайданки, м'яко кажучи, приволокли в Т Ц К, зробили е, йому В Л К за п'ять хвилин, е, із ста людей буде, ну, десять максимум воювати. Інші чи біжать, чи просто не виконують нічого. І тоді це тягар уже командира е, бригади, командира роти. Це, це величезний тягар і відповідальність за цих людей, які нічого не роблять, які дозволять будуть собі вживати алкогольні напої, наркотичні речовини. І це більша проблема, ніж недостаток цієї людини. Тому на першому місці, я вважаю, це технологічний прорив нашого війська. І потім просто витягувати тилові якісь бригади, які знаходяться десь глибоко в тилу і захищають якийсь там, не знаю, черкаський котел, наприклад. У нас четвертий рік війни. Ми досі ганяємося за людьми на вулицях. Ну, ну це треш. Я... Не буде ця людина потім ніколи виконувати завдання, якщо його піймали, якщо він ховався. Ну, на, ну, от, на, на, на хіба, як ото кажуть, він мені в підрозділі. Ну, що він у мене буде робити? Нічого.
А роль лікарських комісій тоді на цьому етапі?
Лікарські комісії – це взагалі така дивна історія, де рішення приймаються отак. Я, не, я, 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 я навіть не хочу коментувати. Ну, якщо людина психічно хвора і її призивають, то вибачте мене. Ну, це, це як?
Якщо людина виходить до вас на милицях, а її призивають, ну як? Я розумію, що він може косити, там може ще щось, але ж, ну, це ж випадки, які дійсно там у людей є, є величезні проблеми зі здоров'ям. Так от призвіть його і дайте йому можливість виконувати свій обов'язок десь в якомусь підприємстві. Хай він там буде. А, а нам пихають їх в бойові бригади, в е, бригади іншого складу. Тобто, ну, це, це просто без, без коментарів.
На вашу думку, те, що зараз немає жорсткого покарання для СЗЧшників, так, тих, хто самовільно залишає частину, це правильно?
Не можна відповісти на це питання однозначно. Дуже багато знаю СЗЧшників, яких примусово перевели із одної частини в іншу, примусово. Вони вимушені були піти в С З Ч для того, щоб повернутися потім до своїх військових частин. Ну, як цю людину покараєш? Ніяк. Є СЗЧшники, які, ну, дійсно не, не бажають воювати, то, опять же ж, альтернатива цій людині. Ну, як? Дивіться, якщо мене змушують робити то, чого я не хочу робити, та? От не, не, не можу, а не хочу, то як за це карати? Ну, ми ж з вами вільні люди, ми за що з вами воюємо? За те, щоб не бути Росією, за те, щоб не бути е- рабами. Тому я вважаю, що до кожної людини окремий підхід. Е- однозначно, закони про випадки С З Ч треба змінювати, треба міняти, але ж їх повинні прописувати в більшій частині не політики, а військові.
Знаємо, що у війську діє, на жаль, чи на щастя, діє ця бюрократична система, коли доводиться військовослужбовцям звітувати за все і дуже важко це списувати. Чи зараз, на четвертий рік повномасштабної війни і загалом від дві тисячі чотирнадцятого року війни в Україні щось змінюється?
Щось змінилося. Якщо ми візьмемо порівняння з тою ж армією Російської Федерації, то у них існує таке поняття на законодавчому рівні, як пряме списання. Тобто, от отримали оцей тубус, він зразу автоматично у них уже списаний. Отримали там гуму на автомобіль, він зразу, вона зразу списується, зразу списується. Не завтра, не через тридцять тисяч кілометрів, не через сто тридцять тисяч кілометрів пробігу, а вже зразу. Тобто її видали і зразу списали. Тобто всі розуміють, що йде війна, і потрібно отакі, ну, такі речі, розходники, будемо казати так, їх треба, ну, моментально, то есть, списувати, щоб не було цієї теми тягомотінь. У нас, на жаль, з цим дуже важко.
З цим треба щось робити, тому що це великий тягар. Тобто ми залишаємо на балансі частин дуже багато всякого обладнання, якого вже не існує. Тобто ми його роками списуємо.
Власне, знаю, що ви маєте нагороди, так?
Так.
І бачимо зараз, що нагороди отримують військовослужбовці, на жаль, як посмертно, зокрема, є ті, які ініціює саме населення, тобто це рідні, це подають петиції, збирають голоси так, щоб нагородили. Є, звичайно, ті військовослужбовці, які отримують за життя нагороди, але постає питання, чи не знецінюємо ми саме звання, так, звання і Герой України, і інші категорії нагород, коли намагаються збирати петиції для всіх?
Я взагалі-то завжди був сторонником такої системи, коли потрібно чітко розділити, за що, кому, яка нагорода і яка відзнака. Я взагалі не можу зрозуміти, коли цивільним дають такі нагороди військові, як там орден за мужність, наприклад. Там. Це, це для військового це крута нагорода, це нагорода, яку дають дійсно за виконання там якогось такого завдання і там показ того, що ти дійсно там, там от вчинив мужній якийсь поступок. Тому я вважаю, що треба було вже на четвертому році війни створити якісь нагороди для цивільних, створити нагороди особ-, особливо для хлопців, які загинули. Це обов'язково, тому що кожна, кожна людина, прям кожна людина, яка загинула під час ведення бойових дій в зоні виконання завдань, вона заслуговує на нагороду, на вищу нагороду. Яка це нагорода? Це повинна визначити держава. Не може загибла людина знецінити нагороду Герою України. Ніяк не може. Але ж ми з вами розуміємо, що кожному ми не можемо дати цю нагороду. Тому от тут треба державі підійти трохи креативніше до цього питання і забезпечити ну, таких людей от відзнакою.
У вас був попередній досвід АТО і те, що було на початку дві тисячі двадцять другого року, і на четвертому році повномасштабної. Змінюється війна.
Війна змінюється кожен тиждень. Кожен тиждень якісь нові технології, якісь нові виклики, якісь нові умови. п'ятнадцятий, чотирнадцятий роки це взагалі було все, все інше. Там була фізична сила, там була можливість і дух, там як треба відстояти, як треба забрати, там і все інше. Зараз одна маленька така еф пі ві-шечка вартістю, ну, давайте будемо казати, двісті п'ятдесят доларів знищує танк вартістю там в п'ятдесят мільйонів доларів. Тому війна змінилась і, і, і вона продовжує змінюватися.
Ми е, жодного разу не бачили чмобіків. Е, Я ніколи не, е, навіть не намагався недооцінити е, противника, тому що я жодного разу не бачив, е, навіть серед полонених, жодного не бачив якогось ідіота там, чи там наркомана, чи алкаша. Тобто це люди були підготовлені до війни, це люди були добре оснащені і вмотивовані, хто фінансово, хто ідеологічно, але ж вони були всі готові до воювати з нами. Тому е, чмобіків я не бачив. І це дуже е, злу шутку, з, жарт, вірніше, з нами зіграло те, що ми вважали, що з нами воює не армія, потужніша армія, а воюють якісь там чмобіки, там, як їх називали, чи там алкаші, там, чи ще щось. Вони, можливо, і утилізують, тільки вони утилізують один відсоток від свого населення, а ми е, втрачаємо е, там десятки відсотків своїх найкращих людей.
Якщо було твердження, зокрема не тільки від українців, але й від всього світу, що російська армія одна із найсильніших армій світу, то зараз можемо говорити, що Україна зламала цю схему.
Ми їх знищили. Дивіться, ми їх фізично не можемо знищити, бо на то є багато причин, таких як чисельність, таких як неможливість нашої держави забезпечити нас технологічним озброєнням, але ж ми їх знищили морально. сто відсотків весь світ зрозумів, що Росія – це не та держава, з якою всі раніше рахувалися. Ми можемо перемогти, і ми переможемо цю армію. Вона друга була в світі, мабуть, тільки по чисельності і по металобрухту такий, той, який у неї був. І це, в принципі, великий плюс для нас.
Я вам дуже дякую за розмову і слава Україні!
Героям слава! Дякую вам.